Всім привіт! Я на ринку Шувар. Ідемо глядати ціни на овочі. Скільки такий помідор? По 28. По скільки капуста? По 18. Скільки такий огірочок? По 30 гривень, дуже гарний. А помідор? По 18. А по скільки помідор? Ось такий? По 30. По скільки баклажан?
95.
По 95. По скільки помідор?
18.
По 18. А по скільки буде огірочок? По 28. А по скільки ось такий помідор?
30.
По 30. А по скільки ось таке брокколі?
45.
45, а цвітна?
20.
По 20. Це відразу на початку рядів зелені. А по скільки кукурудза?
29. 22 і 7 гривень там така менша.
22. А є ще по 7, трошечки менше. По скільки буде картопля?
17 гривень.
По 17.
17.
А по скільки такий помідор?
23 більше 33.
Такий 20, а більший 33. А зовсім маленький?
10.
По 10. По скільки картопля? По 18. А капуста? Також 18. По чому капуста? Ось така по 10. А огірок по скільки? По 25 ящиком. А по скільки капуста? По 18. А по скільки цибулька? По 14 і по 13 може бути. По скільки така капуста? По 17. По скільки часник? 130. А по скільки картопля? По 17. Скільки така картопля? По 18. Тут є чесничок по 75, по 100 і по 130. А по скільки така картопля?
17 і 13.
17, ось така 13, так? Подивіться, скільки мають цибулі. Зараз запитаємося ціну. А в яку ціну цибулька? По 8 і по 13. Є менше і більше в кінці 11 ряду. А буряк?
Буряк 11.
По 11. Ось такий чесник 130, так?
130 від 80 чесник.
Від 80 до 130.
Так, гарний.
По скільки буряк? По 11.